Рік дракона мене дуже сильно підвів, я його так чекала. Це мій рік. Я сподівалася, що якось скоріше це все припиниться. Але надія не вмирає, надія вмирає останньою. Якщо вже вижили і змогли вибратися з такого пекла.
Пеклом Карина Коденчук називає страшну ніч 23 лютого, коли в її будинок влучив ворожий дрон, ледь стримує сльози, згадує все, що трапилось.
Дуже-дуже глухий прильот. Тобто не одразу навіть зрозуміло, як в надра землі потрапило. От, я пам'ятаю, що кричав сусід, і я теж закричала. І автоматично закрила голову. Почала сипатися штукатурка, відпала рейка.
Ви будете забирати речі.
Так, дістаю ключі. Ми без ліфту, тому будемо повільно підійматися, так, тому що все аварійне.
Підіймати.
Все, можна йти. І не треба кнопочка.
Підіймаючись на свій поверх, Карина згадує, як цими сходами перелякані разом з мамою, котом та іншими сусідами бігли на вулицю. Навіть спочатку не зрозуміли, що дрон влетів прямісінько в їхній будинок.
Оце все виламувалося. Через сусідів виходили. Виходили люди з другого під'їзду. Кого змогли витягнути, хто зміг сам. Я не впевнена, що в такому стресі і ми з мамою змогли б так само по гіпсокартону, по плитам вилазити. Тобто вночі все навпомацки, без ліхтарика. Це евакуація тільки з ліхтариком, а так все. Ну от, жах такий.
Квартира Коденчуків вціліла, але вважається аварійною через тріщини в стінах і зсув плит. Вибуховою хвилею потрощило майже кожен куточок квартири.
Я кричала. І як радять, що треба все одно закривати голову руками і кричати, щоб барабанні перетинки не розірвало. Воно то звук глухий, але ми ж можемо уявити, якої сили, що от через одну квартиру там повністю епіцентр вибуху. Там вирва.
А ззаду, да, тріщина якась.
Тріщини, це від сусідів пішло все. Все пішло. І ота стіна, ну тобто вона межує з сусідами.
Карина сьогодні забирає посуд та важливі для її родини речі.
У вас такі гарні ікони в золотій такій оправі. Це.
Ну, ми віряни, але не фанатичні. От. Все, що можна. І це те, що я зможу, ну, якби довести, не розбити.
А чому беру? Тому що якщо руйнування даху, дев'ятий поверх, плита може обвалитися і розчавити не тільки ту аварійну, да, зону, вона завалить всю квартиру. Тому я так щоразу приходжу, вітаюся і щоразу іду і прощаюся, ніби як вже, може, наступний раз і не зможу повернутися. І от минулого разу, от ще до зустрічі з вами, все, що я змогла винести, ну це залишки того життя мого мирного. От. Це символіка українська, прапор, тризуб. І як пам'ять в мене залишилися знайомі родичі, дуже близькі, в Скадовську. І щороку ми їздили на Чорноморські ігри. Я ніколи не подумала, що ті дрони, які знімають концерт Монатіка, Цибульської, ну, тобто, можуть бути в руках терористів використані проти нас смертельною зброєю.
Карині вже треба йти, та все ніяк не може розпрощатись з будинком. Останні погляди знову журба. Звідси того дня з мамою змерзлі та наполохані спостерігали, як з-під руїн надзвичайники дістають тіла їхніх загиблих сусідів, гасять пожежу та розбирають завали. Наразі вона відкрила збір на банку. Потрібні гроші на допомогу її мамі, яка поранилась під час евакуації. Поки будинок не відновлять, мешканці двох під'їздів будуть щомісячно отримувати матеріальну допомогу від Дніпровської міськради. Перші виплати надійдуть вже за кілька тижнів.
На сьогоднішній день ми підготували проєкт рішення міської ради, який буде затверджено на найближчому засіданні у березні міської ради, де буде прийнято відповідні зміни до нашого порядку, і мешканцям першого та другого під'їздів буде надаватись допомога на той період, поки буде у будинку проводитись капітальний ремонт.
На ці гроші люди зможуть тимчасово орендувати собі квартири. Втім, Карина вже мріє, коли вони з мамою повернуться додому.
Сподіваюся, що наступного разу ми, може, зустрінемося, коли я знову сюди приїду. Я вже буду дивитися не на трощу і трагедію, а на відбудоване життя.
Ви мрієте, да, повернутися додому?
Я мрію, без надії таки сподіваюсь, як Леся Українка писала. Тому що надія, вона вмирає останньою.
Сергій Скрипник, Андрій Чабаненко, Дніпро TV.